З давніх давен люди використовували липу як дуже цілющу рослину, дуже цілюще дерево. І використовували не тільки цвіт липи, а й листочки, а також кору з дерева. Кору з дерева спалювали, і ось оцім попелом, що залишався з кори, притрушували тяжкі рани. Так виліковувалися військові, тих, ті, хто були на війні і хто не мав доступу до ліків. Цвіт липи є мочогінним, заспокійливим, протизапальним засобом. Тому, коли у вас велика застуда і приходите додому, обов'язково беріть квіточку сушеної липи, заливайте окропом і пийте на здоров'я. Застуда буде проходити. Особливо чай з липи люблять маленькі діти. Такий чай запашний і аж пахне солодко. Коли назбирали липового цвіту, то з нього посипався ось такий пилок. Ось дивіться. Не поспішайте його викидати. Підсушите такий пилок липовий, і він вам буде як знахідка для лікування різних ран. Ну що ж, дорогенькі мої, збирайте липовий цвіт, готуйте і пийте смачний липовий чай для того, щоб бути здоровими і щасливими.